Доброго дня. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч, на вашу думку.
Це важко оцінювати. Рахунок п'ять нуль. Мало що в нас сьогодні вдавалося. Десь так по гарячим слідам, можливо, десь трохи тайм, другий тайм трохи нам більше вдався. Ми, принаймні, щось почали створювати біля воріт суперника і, можливо, десь на один гол все-таки заслужили. От, натомість Ураган використав наші помилки і міг забити ще. От, але загалом важко розраховувати на позитивний результат, тому що, ну, розумієте, загальний рівень команди «Ураган» і кожного гравця, і командна, ну, він на голову вище нашого. Ну, це треба приймати так, як воно є. І тому е, за рахунок цього індивідуального майстерності, за рахунок швидкості прийняття рішень, як рухається команда «Ураган», і за рахунок цього вони створюють моменти, створюють нам проблеми. А ми, ну що, у нас сезон закінчився, е, треба перезавантажитись, е, ну і вже дивитися на майбутній сезон.
Для Кардинала Рівне якраз сезон вже завершено. Як ви його підсумуєте? Ігри чемпіонату поточного, також кубкові ігри?
Е, як підсумую, ну, скажімо так, е, я не скажу, що це був там повний провал, десь оцінка, б я сказав, задовільна, тому що, ну, мінімальна задача там потрапляння в плей-офф ми то і виконали, хоча, звісно, хотіли більшого. В кубку дійшли до фіналу чотирьох. От, ну, такий наш максимум. Хочеться завжди більшого, хочеться перемагати, результатів гарних. Але я ж кажу, ну, на даний момент такий рівень команди, що на, на даний момент ми більше не можемо.
Дуже дякуємо вам, бажаємо вам успіхів в наступному сезоні. До побачення.
Дякую велике, вам також успіхів.